Так, всім вітання. Зараз ми на городі в Київській області, Білоцерківський район. Попробуємо копнути картопельку на пробу. Далеко не будемо йти, в мене скільки тут? п'ять сортів. Цей сорт садили самий пізній, десь на тижня два пізніше. Ні, ні гербіцидів, нічого такого я не використовую. І не підживлював ні цинком, ні бором, ні чим таким. Тобто своїм ходом росла. Сортів в мене п'ять. Цей самий крайній був висаджений. Тут в мене що? Белароса, Слав'янка, Пікассо. І ще якась, і ще якась. Ну, будемо копати, будемо пробувати зараз. Тільки клац, все, руки вільні. Беремо лопату. Ні, перш бур'яни обервемо. Отак, тільки клац. Ось все, два кущика копнемо і подивимося на прикладі них, що воно тут. Може три. Давайте три куща копнемо і глянемо, що воно тут. Ого! Ого! Сразу видно різні сорти. Ну, але це дядько дав насіння. То дареному коню в зуби не дивляться. Перш один виберемо кущик. Так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Видно, що ще зелена, ще її рости і рости. Бачите, шкірка. Коротше, збився зі щоту, ну, приблизно зможете підрахувати. Ще ще рябанемося тут. Хорошо все. Ну, ось кущ. Така картопля. Блін, а цю куди дівати? Ладно, зараз кладемо. А ось цю ще, дивіться, не добрали. От вам і бур'яни. Ось кущ картоплі. І зараз тут виберемо ці два ще. Складемо, а потім візьмемо більше відро і прикинемо, що воно. Це поменше, звісно. Це взагалі щось не фонтан. Все вражає.
Ой. Сюди. Ось все три кущика. Один гарніший, чіткий. Скільки відро тут літрів? Три-п'ять. По, по, по вазі два з половиною кілограм. Десь, може три. Ну і тут кіло. В принципі, такий результат. Можна ще другу піти копнути. В принципі, так і зробимо. Зараз підемо туди десь. Копнемо кожний по кущу, щоб орієнтуватись. Ось все, в принципі, вилізло. Зараз лободину цю вирву. Тупо не копається. Ну нічого, у нас є копачка Двіракс польська. І все буде ровно. І ось такий ще кущик у нас. Де ми складемо? Всі в мурашнику. Так. Гарна картопля. І ще теж рано копати трохи. Ось такий кущик. В таких бур'янцях. Нормальок. Йдемо далі ще щось копнемо. Тут виноградничок. До речі, є воно картопля з насіння. Тут не будемо точно копати. Аж до осені будемо. Напевно, що з бататом разом будемо копати. Насіння фермер. Ну, сорт. Фермер.
Томати в ряду з виноградом. Є вся картопля. Срочно треба кропануть. От жуків і баклажани теж я бачив там. Вже третя хвиля цих. Ну така картопля з насіння. Дивіться. Пишні кущі. На посадкову буде хорошо, бо взяли в цьому році копалку, сажалку, просапні йожі до трактора. Плануємось трохи влитися в цей бізнес картопляний. Ну і зараз копнемо ще цієї картоплі. І подивимося, що воно. Сра- Уже бачу, що це сорт щедрик. Такий теж середньопізній. Блін, тут теж кущ. Будемо два давайте копати. Щоб було чотче. Раз. І два. І вибираємо. Отак сіна. Ну така щедрик. Теж їй ще рости і рости. Вона десь раз у три роки видає іменно бомбу таку, десь у раз п'ять більшу, і ту іменно на посадкову навіть нема. Тобто бува такого, що навіть такої нема, всі більші. Я вже не говорю про таку. Тобто треба буде різати щедрик. Гарний сорт. По смаковим теж пойдет. Ну, а це що з року в рік, якби вона стабільно себе показувала, було б, звісно, поярче. Все. Такі два куща. Теж не фонтан, але й вона пізніша. Ще зелена маса є. Видно і фітофтора, тут і все, що хочете. І ще якусь підемо глянемо. А ну оцю давайте копнемо. Клас, руки вільні. Це щось повеселіше. А, це теж щедрик, здається. Бо такі, бачите, ребринки. І теж, ж, бачите, ще молода. Ну як молода, ще не сильно достигша. Ну, але непогано коцнув. Ех, Саня, Саня. Получу виговор. Ще й лишать премії.
Все. Ось такий кущик. Три гарних картоплини. Такі. Три гарних. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну і дев'ята порізана менших. В принципі, є і на посадку, і поїсти. Так що така тема. Ну, дочекайтесь відео, е, коли вже будемо тракторцем копати ми нашу картопельку. Тисніть подобайки. Ну ось зібрав я те, що копав на відосі. Поки я копав відос, знімав, батько ось посадив огірочки. Будуть на осінь. О, а чи культиватор стоїть так? Недочот. Зараз ми його витягнемо. І будемо готувати нашу бульбу картоплю з мурахами. А що ти культиватора перекинув?